Привіт, друзі! Як ви гадаєте, де я? Десь, напевно, в тропічних країнах. А ні. Я в розсаднику різних декоративних рослинок в Київській області. Ось в цьому гарному, прекрасному місці ми сьогодні встановлюємо тепличку. Сьогодні ми біля села Іванків, Бориспільський район, Київська область. Це 55-й кілометр траси Київ-Харків. Ми у розсаднику «Рослинний бум». Сьогодні у нас тепличка 6х20 повишена. Ось така у нас вона висока. Ось хлопці вже декілька днів займаються її установочкою, варили все. Ось вже встановлений у нас каркас. І продовжуємо далі роботу. Все вам розкажемо, покажемо. Так що дивіться. Каркас теплички вже зібраний. Зараз майстри займаються конструюванням торців. Один вже готовий, а один ще потрібно зварювати. Ось так він виглядає з частин. Всі частини між собою зварюються. Кріплення каркасу у нас йде на ґрунтозацепи, потім вони вкопуються в землю. Ось такі траншеї викопуються зі всіх сторін і все кріпиться. Привіт, красавець. Ой. Зараз я вам розкажу, що входить в комплект даної теплички.
В комплект входить 19 дуг 40 на 20 з високоякісного металу гарячого цинкування. Також будуть входити два торці, які будуть обшиті високоякісним преміум класу полікарбонату 6 мм. Покриття теплички буде з південнокорейської нової плівки з гарними додатками та захистом від ультрафіолету, а також нижня плівка для утеплення. Наш замовник займається розсадником вже близько 15 років. В них є великий вибір туй, ялин, ялівців, кипарисів, барбарисів. Всі рослини адаптовані до нашого клімату, так як вирощені в Україні. В нашій теплиці планують вирощувати пальми. Тож дивіться в наступній серії, як ми продовжуємо встановлювати теплички для високих пальм. Тож до зустрічі в наступній серії. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!